Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні на уроці письма ви, як старшокласники, будете писати диктант і будувати схеми. Але не хвилюйтесь, ви обов'язково впораєтесь із завданням. Адже диктант у вас буде малюнковий, яскравий і цікавий. На слайдах я показуватиму вам малюнки, а ви будете записувати букви до них. Спочатку давайте запишемо сьогоднішню дату 01.11. Ось так. Букви треба буде записати на новому рядочку. Їх буде 10. Букви всі записуєте маленькі. Що це за фрукт? Запишіть першу букву. Як все це називається одним словом? Запишіть першу букву. Як називається хлопчик, який навчається в школі? Запишіть першу букву. Дивіться, яка весела тваринка. Як її звуть? Запишіть першу букву. А хто це такий великий живе у морі? Запишіть букву, яка позначає голосний звук всередині слова. А це хто? Такий лагідний. Запишіть голосну, яка стоїть всередині слова. А цю тварину називають царем звірів. Запишіть голосну, яка стоїть всередині слова. А хто в лісі живе і такі гарні роги має? Запишіть першу букву. Дивіться, який блискучий. Запишіть голосну, яка стоїть всередині слова. І наостанок маленька мешканка з нірки. Запишіть першу букву. А тепер давайте перевіримо, що у вас вийшло. Перше. Ананас А. Друге. Овочі О. Третє. Учень У. Четверте. Мавпа М. П'яте. Кит И. Шість. Кіт І. Сьоме. Лев Е. Восьме. Олень О. Дев'яте. Жук У. Десяте. Мишка М.
Переходимо до другого завдання. Вам треба буде самостійно зробити схеми до поданих слів. Схеми пишемо на новому рядочку, трохи відступаючи одна від одної. Нагадаю, звуки поділяються на голосні і приголосні. Голосні вимовляються без перешкод, а на схемі їх треба позначати кружечком. Ми вже з вами вивчили 6 голосних звуків: А, О, У, Е, И, І. Коли ж ми вимовляємо приголосні звуки, ми зустрічаємо в ротику різні перешкоди – язичок, губи, зуби. Вони бувають тверді, їх позначаємо однією рисочкою. І м'які, їх позначаємо двома рисочками на схемі. Не забувайте, коли робите схему, поділити слово на склади і поставити наголос. Наприклад, мама. Перше слово для схеми риба. Друге слово банан. Третє слово ніж. Настала черга перевірити, що у вас вийшло у другому завданні. Перше слово риба. В ньому два склади. В першому приголосний твердий і голосний звуки, в другому складі приголосний твердий і голосний звук. Наголошений перший склад. Риба. Друге слово банан. В ньому також два склади. Перший склад приголосний твердий і голосний звуки. Другий склад приголосний твердий, голосний, приголосний твердий. Наголошений склад другий. Банан. Третє слово ніж. В ньому один склад. Перший звук м'який приголосний, голосний і твердий приголосний. Наголошене все слово. Сьогодні ви попрацювали як бджілки, ви справжні молодці, тому я бажаю вам солодкого відпочинку.